Я додам щодо Польщі, тому що з'явилися нові тези. Міноборони Польщі повідомило, що у вівторок ввечері два білоруських гелікоптери, які здійснювали навчання поблизу кордону, порушили польський повітряний простір. Про ці навчання Мінськ попередньо інформував Варшаву. У відповідь на інцидент міністр оборони Польщі віддав наказ про збільшення кількості солдатів на кордоні і розгортання додаткових сил і засобів, зокрема бойових вертольотів. Також Польща поінформувала про інцидент НАТО і вирішила викликати до МЗС тимчасово повіреного у справах Білорусі для пояснення інциденту. Місцеві дослідники, які аналізують відкриті дані, за фотографіями встановили, що гелікоптери вилетіли з Білорусі в Польщу біля села Грудки, зайшли приблизно на 3 кілометри вглиб країни, розвернулися і полетіли над Біловежею. Ми взагалі тримаємо руку на пульсі, і в нас в соцмережах вся оновлена інформація, зокрема і в телеграм-каналі вона теж є. Все найважливіше, перевірене, з'являється в нас, на наших інформаційних платформах усіх.